Якщо ви запитаєте у дієтолога, яке велике зло в нашому харчуванні, то він скаже, це цукор. Так, цукор – це річ, яка найнебезпечніша, навіть за холестерин, і багато хто з нас знає, як складно кинути цукор. Яку залежність він викликає і як складно від нього відмовитись раз і назавжди. Але вихід, звісно, є. В цьому відео зібрав основні способи і прийоми, як перестати їсти солодке. Давайте на початку розберемося для загального розуміння, чому нам хочеться їсти солодке. По-перше, нас часто тягне на щось-небудь солоденьке через незбалансованість харчування. В раціоні не вистачає складних вуглеводів, жирів або білків, які розщеплюються і засвоюються набагато довше, ніж прості цукри. Тому ми починаємо швидко відчувати напад голоду, звичайно ж. Необхідно додавати складні вуглеводи, білки та жири в розумних межах. Інша причина, через яку тягне на солоденьке, це робота, яка пов'язана з активною розумовою діяльністю. Наш мозок харчується глюкозою, і мозок наш, взагалі кажучи, найбільш ненажерливий орган, при тому, що він важить два відсотки від нашої маси. Він з'їдає двадцять відсотків нашого кисню. Ще одна причина, по якій нас може тягнути на солодке, це постійні стреси. Причому найчастіше ми навіть цього не усвідомлюємо, що живемо у стресовому середовищі. Наприклад, ми з дитинства знаходимося в стресовому обстановці, в будинку крики, з'ясування стосунків було нормою. І потім ми вступали в доросле життя, де знову ж крики, з'ясування стосунків, постійні якісь колотнечі теж є нормою життя. Ми дивимося на це як на норму, але об'єктивно кажучи, це стресова ситуація, яка згубна для нашого організму. А так як ми перебували в стані стресу, то організм прагне якусь цю справу компенсувати і отримати задоволення там, де ми його не отримали. Саме тому люди частенько заїдають стрес. Тому що коли вживають цукерки або шоколадки, ми отримуємо свою дозу дофаміну, того самого нейромедіатора, задоволення, який накопичений стрес, аби як так місцево та локально тимчасово, але купірує. Тому по-хорошому, звичайно ж, потрібно прибирати джерело стресу, просто боротися з його наслідками та тягами до солодкого. Ну а тепер давайте перейдемо до способів, як відмовитись від солодкого. По-перше, необхідно віддавати перевагу складним вуглеводам, а не простим. Складні вуглеводи – це ті вуглеводи, які засвоюються набагато довше. Вони мають менший глікемічний показник індекса, який більш тривалий час забезпечуватимуть відчуття ситості. Тобто з'їсти щось солодке через дві години знову ходити їсти? Ні. А з'їсти щось-небудь з низьким глікемічним індексом, якусь-небудь кашу, яка буде стимулювати наш голод на найближчі чотири години, а не дві. По-друге, потрібно додавати, як це не дивно, жири в наш раціон. Нам в цілому потрібно прибрати цукор і ту ж саму калорійність замінити на жири. І ось це буде дуже хороша така рокіровка жиру і прекрасно допомагають купірувати почуття голоду. Якщо ми вживаємо, ну звичайно ж, адекватну кількість жирів, то у нас не буде ось цього постійного свербіння всередині.
Щоб щось перекусити, щоб вгамувати цей самий голод, взагалі кажучи, від чого виникає цей постійний голод? Він виникає через те, що ми зловживаємо солодощами, піднімаємо наш інсулін крові, а цей гормон забезпечує підвищення апетиту. Він безпосередньо впливає на наш апетит, тому не дивно, що виникає така проста закономірність. Їмо багато солодкого, постійно хочеться ще щось небудь з'їсти, більше солодкого, більше апетиту починаємо це заїдати знову солодким, тому що вже звикли і потрапляємо в це саме зачароване коло. Тому необхідно розуміти, що любов до солодкого – це дійсно зачароване коло, яке посилює саме себе, яке необхідно просто розірвати. Йдемо далі. Якщо ми вже їмо щось солодке, ну припустимо іноді, а у нас є якісь послаблення, це в принципі не заборонено трохи. Тобто це необхідно повільно і поступово, подовго пережовувати, дуже повільно і розмірено, і докладно. Тому, якщо ми будемо їсти це на льоту, на ходу, та ще й швидко, то ми так можемо півторта за півгодини з'їсти. Але якщо ми будемо їсти маленькими порціями, то з'їмо в два-три рази менше і зрештою опинимося у виграші. Запам'ятайте, це просте правило солодощів, потрібно їсти повільно. Йдемо далі. Наступний психологічний прийом дуже важливий, і він навіть часто рекомендується навіть нейрофізіологами. Так ось, щоб не мати спокуси, не натискатися на нього, якщо ви не можете відмовитись і встояти перед солодким, кексиками, цукерками і булочками, шоколадками, значить просто ніколи не тримайте у себе їх у будинку, ось просто не купуйте. А якщо живете з кимось разом, попросіть його теж не або не купувати, або ховати у себе де-небудь у тумбочці, щоб ви не навіть не знали, де лежать ці цукерки, щоб навіть і думки, і спокуси не було. Якщо йдете в супермаркет, то просто проходьте повз, закритими очима, повз усі ці відділи і навіть не заглядайте туди. Зрештою, люди, які досліджували наш мозок, і, зокрема, лімбічну систему внутрішнього відділу нашого мозку, та сама система, яка відповідає ось за це вишукування смачної їжі та збудження на неї. Ці фахівці кажуть, що ми не знаємо, наскільки сильно лімбічна система збуджується у того чи іншої людини. Може, у ласуна вона збуджується наскільки сильно, що він дійсно не в стані подолати цей прийом, і вам би таке прагнення, ви б, можливо, теж його не подолали. Тобто, тут не всі впираються тільки в силу волі, є базові певні налаштування роботи нашого мозку, який ми подолати не можемо. Це даність, і деяких людей дійсно є такий ось недолік, чи щось таке, що в них є підвищення потреба і збудження з лімбічної системи на солодощі. Так от, цим людям найефективніше навіть не спокушуватися, ось що ви всі ці солодощі не попадалися на очі, ось як треба.
Йдемо далі. Ніколи не нагороджуйте себе за допомогою солодощів. Тобто, ми потренувалися так старанно, дуже багато сил виклали і хочемо якось себе психологічно винагородити. Але тепер я з'їм шоколадку, або попрацювали дуже так добре, всю ніч якийсь небудь важливий звіт робили, або до сесії готувались, ось тепер зараз я себе винагороджу, з'їм шоколадку. З одного боку, нагороджувати себе за важку працю – це звичайно правильно. Це привчає нас до важкої праці, це заохочує, добре, але є одне але. При такому підході ми починаємо оцінювати солодощі як нагороду, а це поганий настрій. Ми не повинні сприймати солодощі як вигідний трофей. Якщо ми хочемо мінімізувати солодощі, то повинні змінити ставлення, ми повинні до них охолонути, не сприймати якусь нагороду, яку необхідно досягти, якась класна, заповітна і така бажана. Ні, вона повинна перетворитися для нас на щось таке нейтральне або навіть негативне зі знаком мінус. І це зовсім не нагорода, яку потрібно до себе устоювати. Якоюсь смачною їжею, корисною, або походом у якесь розважливе місце, або заклад, або якесь захопливе заняття, яке вам подобається, все що завгодно, але не тільки солодощами. І, до речі кажучи, тут є такий виховний момент. Дитячі психологи так часто рекомендують не винагороджувати дітей те ж саме солодощами. Ось отримав п'ятірку, тримай цукерку. Тому що якщо так робити дуже багато, то з віком, коли дитина вже стане дорослою, вона теж буде сприймати солодощі якийсь вигідний і дуже класний досягненнями, до якого потрібно прагнути. Його мозок уже несвідоме буде це сприймати як річ, яку потрібно як можна більше, і коли в нього з'являється можливість самостійно купити собі цукерки, ось тут він вже може їх собі купити, вже в необхідності, кількості, і почати купувати. Тобто ось такий важливий психологічний момент. Наступний прийом, який теж дуже ефективний, це фізичне навантаження. Давно доведено. І добре відомо будь-кому, що будь-яке фізичне навантаження притупляє наш апетит. Ефект триває до двох годин. Тобто, якщо хочемо ми з'їсти щось-небудь солоденьке, сходіть і прогуляйтеся куди-небудь в парк або виконайте серію присідань. Серію віджимань до двох годин ви можете отримати ефект притупленості вашого апетиту. Наступний прийом. Якщо ми хочемо з'їсти щось-небудь солоденьке, випийте стаканчик води. Наш шлунок так влаштований, що його рецептори не дуже добре відрізняють щось всередині, за ступенем поживності. Ось він наповнений і йому здається, що значить я не голодний, тому його дійсно можна наповнити водою і здорово притупити відчуття голоду. Однак пам'ятайте, що сигнал про насичення від шлунка може йти до двадцяти хвилин до нашого мозку, тому що буде не моментальний, але з часом він все-таки буде. А зараз я край вам рекомендую подивитися моє інше відео, а якщо вам сподобалось це відео, то підпишіться на мій канал і поставте лайк. До зустрічі!